Слава Україні! Всім привіт! В той час, коли Україна веде екзистенційну війну з Російською Федерацією за власне виживання, за майбутнє своє і майбутнє всієї Європи, майбутнє демократії, відстоюючи інтереси ліберальності, світлого такого демократичного майбутнього проти російської агресії і тиранії. От за периметром, скажімо так, нашої війни з боку, наші навіть партнери ведуть міркування стосовно того, а що ж це за війна, а як воно все має виглядати. І дуже багато таких цікавих геополітичних міркувань з'являється, деякі з них ще навіть довоєнні. І, як вже неодноразово говорилося, що основний акцент роблять вони на тому, що зараз в сучасному світі головне протистояння – це все-таки не стільки між Росією і Україною, а між Сполученими Штатами і Китаєм. А Росія і Україна тут грають доволі таку підпорядковану роль. Росія намагається половити рибки в цій мутній геополітичній водичці, коли Сполучені Штати зменшують свої впливи в Європі і переорієнтовувалися на те, щоб більше звертати увагу на Далекий Схід, на те, щоб обмежувати і стримувати Китай. А Російська Федерація хоче зайти в цю геополітичну порожнечу, і Україна тут виявилася такою, з одного боку, жертвою цього руху, а з іншого боку, такою країною, яка не давала Російській Федерації рухатися в цьому напрямку до домінування в Східній і Центральній Європі, в тому, щоб поширити свої впливи на Європу і стати такою країною, яка балансує між Сполученими Штатами і Китаєм, балансує Євразію, так би мовити. І от такий є дядько, американський політолог Грехем Аллісон, який написав книжку про пастку Фукідіда. Ну, спочатку у 2012 році він ще написав статтю, в якій покликався на такі певні аналогії, що от був такий собі давній, в стародавній Греції історик Фукідід, і він написав історію Пелопоннеської війни. Колись, 430-404 році до нашої ери, між Спартою і Афінами відбулася така війна, певний, можна до певної міри сказати, такий аналог в Східному Середземномор'ї такої глобальної війни. І як він каже, що чого ця війна виникла між такими двома спорідненими близькими грецькими полісами, які тільки но здобули перемогу над Перською імперією, чого вони вщепилися один з одним. А він пояснює, що є така, як він каже, такий термін він винайшов, пастка Фукідіда, що з одного боку, коли от держава одна піднімається, а держава в іншої держави, яка вже така має такі позиції гегемона, цей підйом викликає страх. І от Спарта була так налякана тим, що Афіни так швидко і бурхливо розвивалися, що вона вирішила, що якщо ще вона там, так би мовити, поклацає клювом ще кілька років, то далі вона з Афінами нічого не зможе зробити. І треба починати війну, треба зламати афінську потугу, тому що далі Афіни захоплять лідерство і Спарта зійде на більш такі підпорядковані позиції. Вони починають цю війну, і зрештою вони 30 років воювали майже і таки виграли цю війну. Афіни були в такі заведені таку підпорядковану позицію. І оцей Грехем Аллісон каже, що така ситуація в світі, вона складалася неодноразово. Він там нарахував більше 12 випадків, коли складалися такі ситуації, що, припустимо, там Іспанія і Португалія, у них такі складалися відносини, що Португалія була таким, якби, домінуючою силою, а Іспанія дуже швидко росла, і між ними теж такі виникли, потрапляли в таку пастку, що треба було або воювати, або щось вирішувати, яким чином виходити з цієї ситуації, дипломатичними методами розрулювати. Голландія і Великобританія у 17 сторіччі, чи там, припустимо, та ж Німеччина і Великобританія під час Першої світової війни, ну, чи Німеччина в часи Другої світової війни, яка теж так росла, що налякала всіх своїх контрагентів на всьому світі, що вони вирішили, що треба щось з німцями робити. Ну, а тим паче, благо, що у них знайшовся такий лідер, який сам вліз у війну і ще й створив такі передумови, що його можна було показати, що це справжній ворог всього людства, і об'єднати проти нього всі країни в таку коаліцію добра і справедливості, щоб перемогти цього лідера. Так от, що він пише, цей Грехем Аллісон, про Китай? Він каже, що Сполучені Штати в 70-х роках зробили ставку на Китай в протиборстві з Радянським Союзом, хотіли використати Китай для того, щоб він поміг перемогти Радянський Союз, ну, але Китай погодився на цю роль і доволі тривалий час розвивався, використовував ті можливості, які давали Сполучені Штати, виходив на американський ринок, експортував туди свої товари і послуги, і навіть деякі були ідеї, що це от Сполучені Штати і Китай – це така сімерика, типу така от країна Китай з одного боку, а з іншого боку Сполучені Штати Америки, що вони разом створюють такий симбіоз, і от вони такі об'єднують практично всю планету. З одного боку Сполучені Штати дають свої ідеї, там всякі різні проекти, нові технології, а Китай це все дуже красиво і гарно реалізовує. Ну, але так сталося, як пише Грехем Аллісон, уже після кризи 2008 року, що Китай почав дуже активно відновлюватися і почав так набирати силу, що налякав Сполучені Штати. Тому що Сполучені Штати після кризи 2008 року дуже складно виходили з цієї кризи, дуже важко відновлювалися, краще, ніж Європа, але гірше, ніж Китай. І так почало складатися вже, що за паритетом купівельної спроможності вже у 2014 році Китай фактично зрівнявся з Сполученими Штатами Америки. І американські еліти почали розмірковувати, а що ж робити, яким чином виходити з ситуації. Тут дуже цікавий наводиться такий епізод, коли Він розповідає, що от американські фахівці спілкувалися з Лі Кван Ю, як давнім агентом ЦРУ, як він каже, а крім того, ще й довголітнім лідером Сінгапура. І він їм розказував, а що ж можна чекати від китайців. Ну, правда, він каже, що він тоді їм говорив, що Китай рано чи пізно все рівно буде домінуючою силою на планеті, і американцям не треба цього начебто дуже сильно боятися, тому що Китай дуже консервативна цивілізація, він все одно буде за розмірами першим, але він вимушений буде грати, так би мовити, другу роль в цій зв'язці з Сполученими Штатами Америки. Ну, але американські еліти вже в часи президента Обами почали більше все уваги звертати на те, що треба Китай стримувати, а в часи президента Дональда Трампа почали вести таку політику, щоб зламати це зростання Китаю, щоб не дати йому рости. Ну і оця головна дилема, чи неминучою являється все-таки війна між Сполученими Штатами і Китаєм. Чи є вихід з цієї пастки Фукідіда? От Грехем Аллісон каже, що його ця концепція, вона не доводить, що війна повинна бути неминучою, але вона може бути. Сполученим Штатам, якщо вони не хочуть втратити своє місце цього гегемона на нашій планеті, місце лідера світлого, прекрасного і лідера, так би мовити, сил добра, то їм треба якось зупинити Китай. В принципі, теоретично, він наводить приклади, що були випадки в світовій історії, коли діючий гегемон зупиняв цю країну лідера без війни. Таке траплялося. Наприклад, Сполучені Штати Америки вже в другій половині 70-х років було дуже серйозне зростання Японії. Теж американці були побоювання, що Японія стане світовим лідером, але у 1985 році в готелі Плаза в Нью-Йорку зустрівся, значить, Рональд Рейган з керівництвом Японії. Вони примусили японців укріпити єну і відмовитися від дуже таких там своїх особливостей підтримки економіки, почати грати за загальними правилами, ну, нав'язаними американцями. І Японія поступово за кілька років втрапила в доволі велику економічну кризу, як вони називали 90-ті роки, це були втрачені десятиріччя. І, скажімо так, більше на світове лідерство Японія не претендувала. З Радянським Союзом теж Сполученим Штатам Америки вдалося розібратися без війни. Все-таки знайшли вони систему цю стримування противаг, використати Китай проти Радянського Союзу і, зрештою, довести Радянський Союз потихеньку до кризи, а потім Радянський Союз сам вже, скажімо так, розпався. Російська Федерація настільки активно боролась за лідерство в Радянському Союзі, Борис Єльцин такі мав плани по відновленню російського суверенітету, що Радянський Союз Зіткнувшись з непереборними кризою в вигляді зростання національних рухів, розпався на частини і перестав якусь загрозу нести для Сполучених Штатів Америки. Ну, але, як ми бачимо, ця вся геополітична гра, вона безконечна. Радянський Союз розпався, натомість виріс Китай. Можна не сумніватися, що якщо коли щось, якісь проблеми виникнуть Китаю, то і далі хто-небудь підніметься, ну, але це вже буде, скажімо так, за горизонтом тих 20-30 років, які можна собі приблизно більш-менш уявляти, і хто це підніметься, наразі сказати складно. Тому чи буде неминучою війна з Китаєм, цього сказати неможливо. Але Грехем Аллісон каже, що вона дуже високоймовірна. Тим не менше, Сполученим Штатам, як показує історичний досвід, вже неодноразово вдавалося зламати потенційного гегемона і не дати йому можливість зайняти це місце. Чи вдасться це з Китаєм? Ну, це питання відкрите. Тут, скажімо так, і майстерність уряду Сполучених Штатів, і то, яким чином буде вести себе китайська еліта. Тут треба сказати, що, можливо, до певної міри тут на користь мирного вирішення питання грає те, що китайці все-таки в їхній стратегічній доктрині вони не схильні до того, щоб оце от вдарити кулаком, йти рішуче в якийсь там наступ, боротися, так подібно до того, як це роблять, наприклад, ті ж росіяни. А вони налаштовані до більш такої там гри, щоб обіграти противника без війни, без безпосереднього зіткнення, як казав Сунь-цзи, що якщо пряме воєнне зіткнення – це поразка стратега, і в них такі ідеї, що от як це все без війни вирішити. Тут можна сказати, що і Сполучені Штати теж можуть вирішити це все без війни, але навряд чи тоді китайцям вдасться стати гегемоном. Вдасться Сполученим Штатам зупинити Китай без війни, чи доведеться починати війну, це питання відкрите. У нас тут, звичайно, є своя роль в тому, щоб зупинити Російську Федерацію, яка намагається посилити свої впливи в Європі, і все-таки допомогти Сполученим Штатам в розбудові глобального демократичного ладу і в перемозі сил добра на нашій планеті. Перемога буде за нами. Слава Україні!